Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Справа їхньої громади. Жашківчанка Алла Сліпенко разом з командою однодумців та за підтримки небайдужих громадян налагодили виробництво легких та маневрених баггі для військових. Нова схема для військовозобов'язаних. СБУ спільно з Національною поліцією затримали лікаря-психіатра на видачі підробних діагнозів ухилянтам. Подаруй книгу воїну. Черкаська обласна бібліотека для юнацтва збирає літературу для захисників України. Родинна колиска для захисників у Мельниках на Чигиринщині втретє відбувся захід з реінтеграції та реадаптації захисників, ветеранів та їхніх рідних. Ворожі безпілотники щоночі деренчать у нашому небі. Завдяки вправній роботі ППО більшість так званих мопедів знищено, але від падіння уламків є наслідки. Приміром, 31 жовтня уламками та вибуховою хвилею пошкоджено майно кількох підприємств у Черкаському районі та в обласному центрі. В одному випадку склад, в іншому вікна будівлі. А в перший день листопада збиті шахеди накоїли лиха, зокрема на Золотоніщині, де понівечено житлову інфраструктуру. Найголовніше, в обох випадках минулося без потерпілих.
Котіло і взрыв був, і волною откинуло всіх. Ми заскочили в під'їзд, поховалися, між стінами сиділи, поки воно все вийшли, стекол немає, горить. Ну, це дуже важко було.
За попередніми даними, уламками та вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 10 багатоквартирних будинків, кілька приватних домоволодінь, здебільшого йдеться про вікна. Суттєво поруйнований приватний будинок, що був в епіцентрі вибуху. І це справді диво, що без потерпілих, бо на той момент у ньому була ціла родина з восьмирічною дитиною.
Це ми чули, це не пройшло й 5 хвилин, ми бачили залп, я забігла до чоловіка, кажу, так і так, оце вікно, кажу, мене дуже смущає, я хочу його за це забити. І виходить, що я тільки договарюю, і такий залп опять красний, і тільки хоп, все летить. Вибігла на вулицю, кричу, де малий, де малий, вже чоловік же хватив його, виніс бігом.
Відповідні служби спрацювали, служба державна з надзвичайних ситуацій. Практично з самого рання підключили ми нашу організацію Червоного Хреста. Сьогодні протягом доби будуть завершені всі обстеження комісійні щодо нанесених збитків, тому що, по суті, наслідки великі. Всі три вибухи відбулися на землі, вибуховою хвилею винесені вікна і в сусідніх будинках, і навіть через квартал. Сьогодні всі обстеження будуть завершені, складені відповідні акти. Частину Червоного Хреста будемо компенсовувати фінансові збитки. І частину, звісно, з місцевого бюджету і за необхідності будемо підключати і обласний бюджет.
Комісії фіксують усі пошкодження, щоб визначити остаточний обсяг завданої шкоди і, відповідно, відновлювальних робіт. Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України допомагає із першочерговими роботами та матеріалами. Кожен свідомий громадянин нині робить усе можливе для наближення перемоги коштом, працею, молитвою. Хтось спрямовує свій досвід у виготовлення необхідної для військових техніки. Сюжет на цю тему підготувала творча група місцевих новин Жашківської територіальної громади. Жашківчанка Алла Сліпенко разом з командою однодумців та за підтримки небайдужих громадян налагодили виробництво легких та маневрених баггі. Такий транспорт вкрай необхідний нашим захисникам.
Під час війни багато людей, які ніколи би й не думали, що вони можуть те, і не мріяли, що вони можуть щось зробити. А от під час війни в екстремальних умовах проявляються здібності, проявляється натхнення, наснага, і люди починають робити зовсім незвичайні для них або незручні речі, але вони то роблять. І я сьогодні хочу подякувати нашій землячці Алі Сліпенко за те, що вона своє бажання перетворила в вирішення потреб і питань тих хлопців, які сьогодні воюють і потребують техніки.
На передовій мобільна техніка для малих бойових груп відіграє важливу роль під час виконання бойових завдань. Про це Алла Сліпенко, як медикиня за професією, знає особисто від військових. Тому саме цей напрям роботи обрала ключовим у своїй волонтерській діяльності.
Я хочу насамперед подякувати усім людям, які долучаються до нашої спільної праці «Багі 5». Дякую усім, хто долучився, хто допомагав, хто підтримував. Ми четверту завозили машину, то хлопці казали, 2 неділі б назад вона стільки хлопців врятувала. Хлопці сльози на очах були. Дійсно, що вони на та й машину і так пораділи, я вам не можу передати.
Підтримав дружину і чоловік, і знайомі автомайстри. Спільно завдяки допомозі людей, донатом, необхідними комплектуючими вони склали та вже передали 5 одиниць маневрених і надійних міні-авто. Наразі працюють над шостим.
Йде збір на шосту машину у нас і на автомобіль шостий полк бойовий рейнджерів. Долучайтесь, допомагайте, бо тільки разом ми сила. Дякую усім за підтримку та допомогу.
Саме найголовне це зараз йде в потребі металу, іменно профільна труба, листовий метал, шини, двигуни, по ходовій частині.
У мене лебедка і металу, це все своїми силами.
Да.
Дехто дзвонять до нас, долучаються, допомагають, просять, що в нас є той мотор, ми їдемо. Якщо немає, ми складаємо, задонатили люди, ми купляємо мотор і коробку, і все на світі. Ви бачите, що сюди треба дуже багато коштів докласти, щоб вийшов такий автомобіль.
От саме хочемо достукатися до людей. Все потрібно нашим військовим. Це зрозуміло, і смаколики, і чай, і кава, напої, гігієнічні набори. І все-таки першочергова ось техніка, обладнання, це і дрони різних потужностей. Але, шановні, от саме цей матеріал готуємо для того, щоб все-таки Ширше коло було тих, хто донатить, хто надає допомогу, хто приходить, пропонує свої послуги. Чи то десь вдома, можливо, метал завалявся, можливо, якісь двигуни, які не потрібні. Давайте на різних умовах будемо працювати, будемо пускати це в роботу. Бо нам дуже прикро, коли ми зустрічаємо наших воїнів, а вони жалкують. От якби нам автомобіль, от якби автомобіль. І в нас тоді буде такий осадок, що міг би допомогти трошки, але десь не додумав, десь не допрацював, а десь не було інформації.
Голова Жашківської територіальної громади Ігор Цибровський подякував волонтерам особисто під час однієї із зустрічей, відреагувавши на їхнє звернення про допомогу. Водночас закликає усіх мешканців не бути байдужими.
І я сьогодні хочу від себе, від усіх жителів Жашківської громади подякувати пані Алі за те, що така справа перетворилася на їхню родину, тому і чоловік займається цією справою. От в них були певні навички, але вони зрозуміли, що ми можемо то зробити, тому що вона працює в нашій лікарні і почула від військових, які там на реабілітації, що є потреба така. Давайте спробуємо. Спробували. І ось що з цього вийшло. Мав нагоду зараз протестувати прекрасний автомобіль, дієвий, прохідний. Спробуємо, спробували. І ось що з цього вийшло. Мав нагоду зараз протестувати прекрасний автомобіль, дієвий, прохідний.
На Черкащині Служба безпеки спільно з Національною поліцією заблокували нову схему для ухилянтів, організатор якої пропонував їм стати психічно хворими. У результаті комплексних заходів затримано лікаря-психіатра однієї з лікарень регіону, який є членом ВЛК.
За матеріалами слідства, в обмін на хабарі він пропонував ухилянтам поставити їх на психіатричний облік. В подальшому лікар видавав фіктивні медичні довідки про наявні важкі психоневрологічні діагнози у призовників. На підставі цих документів представники медико-соціальних експертних комісій готували висновки про непридатність чи обмежену придатність хворих до військової служби у небойових частинах.
Правоохоронці затримали організатора на гарячому у службовому кабінеті медзакладу під час одержання частини обумовленої суми хабаря. За оперативними даними, схема діяла на систематичній основі і завдяки цьому низці ухилянтів вже вдалося уникнути мобілізації.
За матеріалами Служби безпеки наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Зловмиснику загрожує покарання до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Замовив убивство товариша. Поліцейські провели спецоперацію, аби врятувати життя 54-річного чоловіка. Замовник обіцяв заплатити виконавцю $2000.
Оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції в Черкаській області отримали інформацію, що 24-річний місцевий житель шукає виконавця тяжкого злочину.
Чоловік мав намір вбити свого товариша через гроші, які він заборгував, і таким чином уникнути фінансових зобов'язань.
За ліквідацію друга замовник обіцяв заплатити виконавцю 2000 доларів.
Зазначена інформація була опрацьована оперативниками карного розшуку, працівниками кримінального аналізу та слідчими Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
Поліцейські залучили до співпраці виконавця, інсценували вбивство та зробили підтверджувальні фото. Після того, як кілер зустрівся із замовником, щоб отримати обіцяний гонорар та показав йому доказ виконаної роботи, зловмисника затримали спецпризначенці КОРД.
Наразі під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури затриманому повідомили про підозру в організації закінченого замаху на умисне вбивство, вчинене на замовлення з корисливих мотивів. До підозрюваного суд застосував запобіжний захід тримання під вартою. За вказаний злочин фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
У Черкасах опалювальний сезон розпочався понад тиждень тому, проте деякі мешканці міста все ще залишаються без тепла. Люди занепокоєні ситуацією та звертаються до відповідальних служб із запитанням, коли ж у їхні домівки надійде тепло. Детальніше в наступному сюжеті.
Мешканці будинку на вулиці Олексія Панченка, 13/2, обурені, адже досі залишаються без тепла. Зі слів Олександра Городищенка, комунальні служби футболять людей від одного відомства до іншого. Проте конкретної причини затримки так і не пояснюють.
Ми звертаємося і у теплокомуненерго, і в нову якість. Все кажуть, безхозна якась труба, які рішають, хто її буде ремонтувати. А винуватці остаємося ми. О. Вони взагалі предлагають, типу, ви напишіть заяву, типу, і хай всі мешканці підпишуть, щоб заложили гроші в бюджет на 25 рік. Підождіть, з якого боку ми, мешканці будинку, до цієї труби?
Близько 5 років тому в цьому мікрорайоні змінили всі теплотраси. Але, за словами пана Олександра, на одному з відрізків стався порив, місце якого досі не можуть визначити.
А це якийсь участок, я не знаю навіть, де воно знаходиться, бо кажуть, десь порив, а де ніхто ж навіть не починав його рити.
Виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук пояснив, що зараз у місті зафіксовано 33 пориви. Через нестачу персоналу лише дві бригади працюють над їх ліквідацією. Фізично вони не встигають охопити всі проблемні ділянки.
У цьому житловому будинку, як усередині, так і в підвалі, всі труби, що подають тепло та гарячу воду, гнилі й застарілі. Вони постійно протікають і їх лише тимчасово латають. Комунальники обіцяють вирішити проблему, але поки що обіцянки залишаються невиконаними.
28 числа ми визивали сюди аварійну бригаду ввечері, десь в 9 годин вечора. Приїхала бригада, вони поставили, закрили теч і пообіцяли нам, що вівторок, тобто 29 числа, вони зроблять ремонт. Але ж сьогодні вже 30 число, 11:20, немає ні сварщика, ні сантехніка, немає нікого. Як бачите, теч як була, так і є. Ніхто нічого не виправив.
Анна Могина, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаська обласна бібліотека для юнацтва ініціює збір книг для захисників України. Відтак їх передають воїнам, які проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах. Більше про це у наступному сюжеті.
Благодійну акцію «Книги для захисників України» у книгозбірні ініціювали ще на початку повномасштабного вторгнення, оскільки помітили, що нашим військовим потрібна психологічна підтримка та бібліотерапія, каже Валентина Чорнобривець.
Ми почали збирати книги для наших поранених захисників, які лікуються або проходять реабілітацію в медичних закладах нашого міста. І ось у нас виникла така ідея підтримати наших воїнів книгою, тобто якби надати їм таку бібліотечну терапію, щоб трошки їх відволікти, скажімо, від їхніх поранень, від війни, трошки повернути їх до мирного життя.
Із 2022 року у медичні заклади передали понад 600 книг для захисників.
Книги з історії України – це класика, зарубіжна класика і українська, ну і, звичайно, книги сучасні зарубіжних і українських авторів.
Акція вийшла за межі Черкащини, і до бібліотеки було передано 40 буклетів пам'ятки військовослужбовця, які стали практичним посібником для захисників.
До бібліотеки було надіслано комплекти книг в межах волонтерського проекту «Як ти, брате». Вони дуже затребувані, ці видання, як і серед наших захисників, так і навіть серед цивільного населення. Там є поради і для тих, хто втратив рідних на війні, і тих, хто зараз перебуває, воює.
Книги розносять по палатах і залишають в ординаторських для обміну між військовими, а уподобані видання захисники можуть взяти із собою. Бібліотекарі, передаючи літературу, також проводять літературно-мистецькі бесіди з військовими, читають їм поезію та організовують музичні виступи.
Зачасту такі зустрічі проходять в такій теплій, щирій атмосфері, Ми привозимо якісь смаколики, щоб трошечки такого домашнього тепла, знаєте, цій зустрічі надати. І читаємо патріотичні поезії. А коли проходять такі визначні свята, як День захисників і захисниць України, День Збройних сил України, ми навіть організовуємо такі маленькі міні-концерти. І нам дуже в цьому допомагають наші партнери.
Завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська каже, захисники завжди дуже вдячні, коли до них приходять, приносять книги та проводять заходи, адже це допомагає їм відволіктися від думок про війну.
Їм дуже потрібна наша душа і наш голос. І вони дуже потребують від нас отих слів, неймовірних слів, слів подяки, слів добра. І з ними, коли спілкуєшся, вони все переводять розмову із військової теми на тему буденності. І навіть у своїх розмовах говорять, якщо хочете мені допомогти, не говоріть про війну.
Для захисників важливо відчути спокій і повернутися до мирного життя, яке у них відібрала війна, додає пані Катерина.
Вони, прикипівши всею душою до своєї передової, вони не відходять, вони постійно телефонують тим хлопцям, які там залишилися, як вони почуваються, де вони зараз, як їхні справи. Тобто вони постійно з ними на зв'язку, і їхня душа прикипівша там, а ми, відповідно, звертаємося до них із своїм словом, щоб їх трошки звідти витягнути і повернути у наше оце, наскільки можна, мирне життя.
Усі охочі можуть передати книги для воїнів, принісши їх до бібліотеки для юнацтва. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Мельниках на Чигиринщині втретє відбувся захід «Родинна колиска для захисників». Понад 500 учасників змагалися в різноманітних квестах, вчилися на майстер-класах і просто відпочивали на природі. Головна мета проєкту – реінтеграція та реадаптація захисників, ветеранів та їхніх родин. Владислав Бедренець продовжить.
Місце проведення фестивалю «Крутий заміс» у Мельниках знову стало центром сімейного відпочинку для захисників. 13 команд із різних районів області брали участь у конкурсах, де не було переможців. Змагались в естафетних гонках на садових тачках, стрибках у мішках, вправності складання пазлів, співах народних пісень та багато іншого. Кожен знаходив собі розвагу до душі.
Я вже тут вчетверте, наскільки, да, вчетверте. Був із родиною двічі, із дітьми своїми. І бачу, що тут все розвивається, будується дуже радісно. І людей все більше і більше. І це класно, тому що ветерани не повинні бути покинутими. Часто таке буває, що ми якогось ветерана, який прийшов, Сидить сам собі, да, його ніхто нікуди не запрошує. І це дуже, дуже сумно, тому що ветеран повинен відчувати, що його не забулися. Це саме головне.
На різних локаціях учасникам пропонували спробувати ліпити з глини чи приготувати смачну страву під керівництвом шефа. А ще можна було приміряти репліки народного українського вбрання чи прослухати цікаві історії у виконанні справжнього казкаря. За словами військових, такий відпочинок допомагає об'єднати родину і зібратися разом за спільною справою.
У мене вже доросла, доросла донька, але пригласили її теж зі мною. Донька, внук. Я дуже задоволений. <laughs> Це ми окремо вже живемо, у неї своя сім'я, у мене а зараз ми зустрілись, давненько вже не бачилися.
На заході вирував і вже традиційний для локації крутого замісу ярмарок. Тут можна було придбати унікальні речі і поспілкуватися з людьми, які їх виготовляють.
Головне, що я тут, то що тут треба бути, а я завжди там, де треба. <laughs> Там, де хлопці мене не взяли, кажуть, старий, то я хоч тут допомагаю, як можу. Раніше козак, поки козакує, є здоров'я. А тоді вже, коли перекозакував, старий став, то глядить онуки та ріже посуду, щоб не куплять. То це ми таким займаємося старинним козацьким промислом.
Серед учасників родинної колиски багато ветеранів та військових, які нині проходять реабілітацію або лікування. Тож актуальною була і медична тема. Зокрема, представники Червоного Хреста обмінювалися з військовими досвідом порятунку поранених та їхнього подальшого лікування. Свої пісні учасникам та гостям дарував етнофольк-гурт «Крутий заміс». Його участь у святі захисників не випадкова. Замісівці багато працюють над тим, щоб допомагати воїнам. Лише за цей рік гурт зібрав на своїх виступах і передав захисникам понад 5 мільйонів гривень.
Сьогодні будемо співати багато авторських творів, а також кавери на відомі пісні. Сьогоднішній захід – це родинна колиска для військових. Це дуже гарний захід, дуже поважно співати для таких людей, які обороняють нашу країну в сьогоднішні часи.
Реабілітаційний проєкт для захисників розпочали рік тому. За цей час він приніс багато користі і йдеться не лише про психологічний відпочинок. Учасники заходу мають можливість відчути себе в колі друзів та обмінятися досвідом після повернення з війни. Спільні активності найкраще сприяють цьому.
Це для того, щоб вони долучилися, наприклад, до майстер-класів різних, там гончарство йде, лялька-мотанка, ткацтво, різьба з дерева, випікаємо хліб. І люди, відповідно, відволікаються, якраз з сім'ями віддихають. А також локації, де проводять відповідні змагання такі в такому змагальному режимі.
А саме головне, щоб люди приїхали, дихнули енергію Холодного Яру і набралися сил, набралися наснаги у цей важкий для країни час і для кожної людини. Тому ми тут сьогодні.
Родинна колиска для військових відбувається в Холодному Яру вже втретє. Його головні організатори – благодійний фонд МХП громаді та ГО «Патріоти рідного краю Україна». Захід проводять у межах програми з реінтеграції та реадаптації захисників МХП «Поруч».
Якщо ми зможемо хоча б частково якусь часточку їхньої душі, знаєте, нагріти, ми будемо дуже щасливі. І для цього ми проводимо дані заходи. Це захід про родини, про наших ветеранів, про воїнів. Ми хочемо, щоб вони відчули себе у серці Холодного Яру, щоб вони відчули в собі впевненість і далі рухалися по житті собі. І, знаєте, і з тим розумінням, що все-таки урожай, що МХП поруч, що це не просто пусті слова, а це ті люди, до яких можна звернутися, і все, що ми зможемо, ми допоможемо.
Завершилося дійство традиційним частуванням і піснями. Організатори планують і надалі втілювати проєкти, які допомагають реабілітації військових та їхніх родин. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Черкащині 2025 рік буде роком Василя Симоненка. 8 січня виповниться 90 років з дня народження відомого поета, журналіста, бунтаря. Як готуються відзначити цю дату колеги лицаря української поезії, дивіться у наступному сюжеті.
Народжений 8 січня 1935 року на Полтавщині у селі Біївці, відомий поет-шестидесятник Василь Симоненко значну частину свого творчого життя провів на Черкащині. Після закінчення факультету журналістики Київського національного університету він жив і працював у Черкасах, в газетах «Молодь Черкащини», «Черкаська правда», де проходив і виробничу практику, будучи студентом. Черкаська обласна організація Національної спілки журналістів України спільно з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького вже сьогодні почали підготовку до відзначення ювілейної дати і започаткували спільний проект «Україно, ти моя молитва».
Обласна організація спілки журналістів України започаткувала інформаційний проект «Україно, ти моя молитва». Це рядок із поезії Василя Симоненка, який актуальний і сьогодні. Ми хочемо цим інформаційним проектом привернути увагу і студентської молоді, і їхніх викладачів, і творчої еліти, медійників саме до творчості Василя Симоненка.
Студенти Черкаського національного університету самі обирають поезії, які хочуть прочитати у місцях, пов'язаних з ім'ям Василя Симоненка. А в Черкасах їх не бракує. Вулиця, яка носить ім'я поета, сквер, бібліотека імені Василя Симоненка, школа номер 33, яка носить його ім'я, меморіальний музей-кімната у редакції, де працював поет. Влад Холоденко, студент першого курсу Черкаського національного, вирішив виконати вірш Симоненка під супровід гітари. Каже, що поезія поета Бунтаря йому імпонує.
Симоненко мені дуже подобається тим, то що
В ті года він йшов проти влади. Він боровся, тобто за свою незалежність боровся. Мені це дуже подобається у віршах.
Телекомпанія «Ільдана» доєдналась до проекту, і в січні всі телеглядачі матимуть можливість побачити відеоверсії читання поезії видатного автора.
Запрошуємо творчу молодь, викладачів, вчителів, творчу еліту долучитися до цього цікавого проекту, а підсумком його стане такий підсумковий захід, де ми відзначимо найбільш активних учасників, і вони отримають найбільш повнішу збірку поезії Василя Симоненка і наші спілчанські нагороди.
Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу. Так писав Василь Симоненко у своєму вірші «Україні». Тож згадуємо видатного поета, читаємо його пророчі поезії і віримо так само, як і він, в Україну і в її майбутнє.
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK.